Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо закріплювати ваші знання з теми числівник. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, ручку. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Як завжди, урок ми розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Подивіться, будь ласка, необхідно записати три рядки. Аналогічно, як показано на екрані. Повторимо з вами правила, які вивчали щодо числівника. Необхідно відповідати так чи ні. Числівник вказує на предмет? Ні. Числівники відповідають на питання який, яка, яке, які? Ні. Числівники бувають власні і загальні? Ні. Числівники пов'язані з іменником? Так. Кількісні числівники відповідають на питання який, котрий? Ні. Порядкові числівники відповідають на питання скільки? Ні. За складом числівники бувають прості, складні і складені? Так. Це правильно. Отже, числівник – це частина мови, яка вказує на кількість або порядок при лічбі. Числівники бувають кількісні і порядкові. Кількісні відповідають на питання скільки, порядкові на питання котрий. Посерединці запишіть, будь ласка, вправа, слово вправа. І що ми робимо? Необхідно записати ці числівники, які ви бачите перед собою, на місці крапок, де потрібно поставити треба м'який знак. Де не потрібно, просто записати це слово. Якщо ви вставляєте, дописуєте м'який знак, то його підкреслюємо простим олівчиком. Наприклад, 20. М'яко, так промовляється т, тобто в кінці буде написаний м'який знак. Відповідно, ми його підкреслюємо. 6. Також вимовляється м'яко, на кінці буде м'який знак, підкреслюємо його. 10. Знову м'якість. Пишемо м'який знак та підкреслюємо його простим олівцем. 70. Т твердий приголосний, тому м'який знак писати не будемо. І так далі. Запишіть, будь ласка, ці всі слова через кому, вставляючи де потрібно м'який знак.
Отже, числівники поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні відповідають на питання «скільки», означають число або кількість. 1, 100, 200, 40, 4, 1000, 106. Числівники кількісні змінюються за відмінками. Порядкові числівники відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. Означають порядок предметів при лічбі. Наприклад, перший, 32-й, мільйонний, 11. Порядкові числівники змінюються за відмінками, числами та родами. Подивіться, будь ласка, наступна вправа, яку необхідно виконати. Посередині пишемо вправа. Записуємо ці речення. Їх, як ви бачите, 5. Дві берези біля двору поклонилися до ніг. 7 не ділиться на 3. Вже минуло з того часу аж 3 довгі роки. 15 помножити на 3 буде 45. П'ятий рік ми вчимося в школі. Ви списуєте ці речення, а числівник підкреслюємо просто однією лінією. Дивимося. Дві берези біля двору поклонилися до ніг. Що берези? Берез скільки? Дві. Дві – це кількісний числівник, який відповідає на питання скільки. Його і підкреслюємо. 7 не ділиться на 3. Скільки? 7. 7 – це кількісний числівник, ми його підкреслюємо. 7 що робить? Не ділиться на скільки? На 3. 3 також кількісний числівник. Підкреслюємо його. Вже минуло з того часу аж 3 довгі роки. Минуло скільки років? 3. 3 – це також кількісний числівник. За цим принципом ви його також підкреслюєте і аналогічно записуєте четверте і п'яте речення. І наступна вправа, вона не складна. Подивіться, будь ласка, що треба зробити. Необхідно просто записати правильні словосполучення, замінивши іменники в дужках, поставити їх у потрібній формі. 4 комбайни, 5 чого? Центнерів, 7 кого? Учнів, 8 гектарів, 9 чого? Кілометрів. Оскільки я прокоментувала вам приклад першої частини, то ви записуєте собі у зошит другу частину цієї вправи тільки і змінюєте закінчення слів, які в дужках.
Для того, щоб ви пам'ятаєте, так, що числівник з іменником вони мають бути в одному роді, якщо це порядковий числівник роді, в одному числі, для того, щоб слова були пов'язані один із одним. А ми вже з вами вивчали, що числівники пов'язані з іменниками. І на цьому ваша практична робота, ваші навички будуть завершені. Ви надсилаєте фото класної роботи для перевірки у Classroom.